Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поговорити про виїзні прийоми консульства України і їх представництва в трьох воєводствах. Що ж, є розклад на 2023 рік, що у трьох воєводствах Польщі буде проходити виїзні прийоми консульства. Що ж, консульство України в Ґданську повідомило про виїзні консульське обслуговування населення. І почнеться це все з Куявсько-Поморського воєводства, Западно-Поморського і Вармінсько-Мазурського. Що ж, першим буде Бидгощ. В Бидгощі 21-22 лютого відбудеться прийом громадян. Це буде проходити в почетному такому, я не знаю, <laughs> місці, це буде Garbary 2. Графік прийому починається з 10 по 16 годину, і там є обов'язковий запис по телефону і адресу, все я залишу під відео. Але багато людей приходять, і вони приходять в режимі живої черги. Але ви можете ж записатись, подивитись, як це працює, і вирішити свої питання. Що ж, в місті Щецин 2 та 3 березня пройде також прийом громадян. І це буде інформаційний центр для громадян України по вулиці Марії Склодовської, Кюрі 4. Графік буде в такому режимі. 2 березня це з 8:30 до 16 години, 3 березня з 8:30 до 14:30. Теж номер я залишу під відео, ви зможете зазвонити, записатись на прийом. Що ж, в квітню буде прийом виїзний в Бидгощі і в Щецині. Він запланований, але поки конкретної години і дати немає. В червні буде виїзний прийом в Бидгощі, Щецині і Ольштині. В вересні виїзний прийом буде проходити в Бидгощі і Щецині. І в листопаді виїзний прийом буде проходити в Бидгощі, Щецині і Ольштині. Друзі, по ті дати, які буде відомо, які вже відомо, я залишу під відео час і дату, в яких містах і в яких воєводствах буде проходити виїзні прийоми громадян. Також я залишу адреси і номера телефонів, де ви зможете записатись на прийом і прийти вирішити свої питання, які, можливо, у вас є з паспортом, з пропискою, продовженням вашого водійського права або водійських прав, або, можливо, там продовження вашого закордонного паспорту, або ще багато різних питань, яких може виникнути у вас з документами, або вирішити питання консульського збору, або консульського якогось такого учоту. Ви можете це все зробити на прийомі. Я залишу це такий короткий опис, і ви зможете ознайомитись з ним більш детально, бо там інформації трошки є, і можете вже планувати, дзвонити і записуватись на прийом, якщо ви в Бидгощі, в Щецині, Ольштині або в іншому місці, яке сьогодні заплановане на прийом українських громадян. Друзі, дякую, що підписуєтесь на канал, коментуєте, ставите лайки. Щиро вдячний всім вам. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні!